Вітаю, вітаю. І так, багатьох, навіть хто не хоче займатися малиною, навіть не думає її брати в оренду, садити чи сіяти, але всіх багатьох цікавить, що цікавить, дуже багато людей люблять рахувати чужі гроші. Ну, в цьому випадку давайте порахуємо мої гроші з малини, скажімо так. А саме обсудимо тему, які ж умови оренди. Значить, оренди є два варіанти. Оренда тільки на той сезон, тобто люди беруть, збирають урожай, збирають касу і все. Є варіант довготривалої оренди, тобто цей сезон і собі далі тут доглядаєте ту малину і там, що хочете, те з нею, з нею робите по факту. От. Які умови? Умови такі. Значить, повернути нам затрачені кошти, які ми затратили, причому ми не рахуємо свого труда, тільки бумажки, натуральні бумажки, що ми сюди вложили, і плюс орендна плата. Орендна плата, скажу в кінці, тягнуто спеціально для того, щоб, е, щоб додивились відео до кінця. <laughs> Ну, такий хитрий хід, можна сказати. Умови оренди. Значить, що? Ми здаємо приблизно сімдесят сотих в оренду малини. Малина поляна. Фактично вже початок сезону, буквально ще тиждень, два, три, і тут вже почнеться розгар. Розгар. Ми вже сьогодні знайшли кілька жменів, пригорщів, точніше, ягід. Вона буде таким, ну, залежно ще від погоди і так далі, але там минулі роки, то так, сьогодні пару пригорщів, завтра дві літри, ну не завтра, а через два-три дні дві літри, через тиждень вже буде е, кілограм десять-п'ятнадцять, і потім помалу-помалу е, пік, пік з тієї ділянки тона, тона з копійками за один день назбирувалося. Но в цьому році такого точно не буде, бо погодні умови дуже погані. Е, що скажу по грошах? Минулий сезон з цієї ділянки ми взяли сім тонн. Це ж теж сезон був непростий, теж були заморозки, тільки не такі, не такі довготривалі, як цього сезону. Е, от, і було величезний дефіцит робочої сили по збиранню. Е, що скажу так, якщо на цю ділянку взяти сім'ю, родину, е, чоловік троє-четверо, кожен день збирати, розбити поле там, е, ну, скільки встигнуть визбирати, то фактично два-три місяці маєте роботу високооплачувану. Через те, що якщо наймати людей, то, звичайно, добрий кавалок доходу прийдеться заплатити людям за збирання. На сьогоднішній, на, на вчорашній день, на вчорашній день, на вчорашній день е, тут в селі, тобто, значить, на скупках там ще п'ять-десять гривень плюс. Тут в селі брали малину по сто гривень за кілограм ягоди. От. Тобто рахуйте, а, що рахуйте? Саме головне, що рахуйте? Рахуйте, е, саме цікаве для всіх. Все ж таки, скільки ж треба заплатити оренди? Оренди треба заплатити фактично сто тисяч гривень. Тобто повернути наших вкладених на сьогоднішній день тридцять три тисячі гривень на сьогоднішній день. Чого я наголошую на сьогоднішній? Через те, що майже кожен день до тих тридцяти трьох трьох додається ще затрати. Звичайно ж, розумієте, що приїжджаємо, косимо, оприскуємо, жилка, бензин, солярка. Що входить ще в цю, в ці умови? Значить, капельний полив, звичайна справа, тут він є. Даємо ремонтники, бо він, капельний полив, я, е, будуть прорізи, ну, коротше, ремонтувати каплю. Е, бочка двадцять сім тисяч літрів, скважина, світло. Можна ще виділити якусь кімнатку в цьому сарайчику, щоб там зберігали щось своє, якщо дуже треба буде. Якщо дуже треба буде, то не, не обов'язково, фактично, як на поле приїжджають, то в машині ящики привезли, плащі. А, до речі, є ще плащі для людей, бо люди в нас збирали і в дощ. Е, вот, е, що ще скажу? Е, значить, оплата за світло окремо. Е, за світло візьмемо таку кавцію, як кажуть, в поляки. Тобто наперед візьмемо якусь суму грошей. Коли закінчимо, е, закінчиться оренда, відрахуємо з тих грошей е, за світло. Якщо щось зламається, скрутиться, ну, капельний полив не входить в те, бо капельний полив, звичайна справа, він буде пошкоджуватись, як би там не хотіли. В, в такі пошкодження входить, що там, допустимо, згорів насос скважини, згорів насос е, цей, від бочки, е, якийсь там кран зломили. Ну, всяке буває, то, то ж нічого вічного нема, ну, але ж нам за наш рахунок то все ремонтувати, то зовсім не інтересно. От. Ну так, в принципі, більше тут нема що ломитися. Е, от. Е, значить, з вас сто тисяч гривень, тобто тридцять три тисячі повернення е, наших затрат на сьогоднішній день і шістдесят сім тисяч це чисто оренда гривень. І ви собі збираєте. Що можна надіятись по розрахунках? В ідеалі, кажу, якщо би збирали ви своєю сім'єю, своєю родиною, тобто не платите людям за роботу, за збирання, а чисто всі, всі, вся каса йде, вся каса йде в сім'ю, ви збираєте з тієї ділянки тону, зрозумієте, по сьогоднішній ціні тону ви маєте сто тисяч, ви повністю компенсували оренду. Я думаю, що тону можна буде зібрати з цієї ділянки в розпал сезону на сьогоднішній день, так як вона виглядає, як вона виглядає сьогодні, та малина. Я думаю, що тону можна зібрати десь тако за шість, десять днів е, з цієї ділянки. Далі будете мати просто чистий навар. От. Якщо розраховувати на збирачів, що люди будуть збирати, звичайно, що окупаємість оренди буде трошки довша. Ну, все залежить, звичайно, від ціни. Ну, сільське господарство то звичайна справа, завжди лотерея. Ціна, погода, е- ще що там, та все воно впливає, знаєте, урожайність і так далі. Але ж я думаю, що при такій малині, при такому стані малини, як вона на сьогоднішній день тут є, з неї мінімум в цьому році три-чотири тони можна буде зібрати. Я так вважаю, мінімум. А можна й десять тонн, хто його знає, як воно піде, як погода буде, коли будуть перші морози осінні і так далі, і так далі. Купа, купа всяких нюансів. От. Ця ділянка ще цим, чим хороша, що це найнижча точка села, можна сказати, і з вулиці, оце де ті корчі, з вулиці вода з гір, з горбаків, з полів затікає сюди прямо на малину. Тобто ще автоматично, можна сказати, поливається малина. Е, можливо, там ще хтось щось захоче, там щось підживити. Ага, в нас ще є в ту ціну, є ще два з половиною мішки, то десь приблизно кілограм шістдесят п'ять приблизно е- кристалону червоного. Хто знає, хто не знає, то скажу, це таке добриво, яке дається на ягоду, щоб ягода гарно росла. Дуже дороге добриво, там мішок десь виходить, я вже не пам'ятаю, п'ять тисяч гривень, двадцятип'ятикілограмовий мішок, ну щось біля того. Е, вот. І ще є в нас, е, ну там я не знаю, чи хватить повністю, ну є ще трошки е, хімії від шкідника і від, від хвороб. Планую ще третій раз дати, дати десь найближчими днями, побачимо по погоді. Можливо, навіть сьогодні вечором, ну то вже побачимо. Ну, малина непогано виглядає, але в кількох місцях я бачив, знайшов, що кліщ мотає. От бачите, трошки є погризений листочок. Ну і від хвороб це, це ніколи не мішає. О, це від тих всяких цвілі, ржавчини і так далі. На даний час не замітив ніякої хвороби на малині, слава Богу, хоча дощі періщать і мусила б бути дімідела, щось таке, не дай Бог, звісно. Ну от дивлюся, бачите, стебла чистенькі, а мали б бути такі плями. Якщо сильно е, сире літо, то на стеблах такі з'являються плямки е, коричневі. Я їх поки тут, тут не бачу. Що, що з таких не, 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 не дуже хороших признаків, це е, бачу, що вон там з тамтого краю, вон там, бачите, вдалині світліша малина. Чогось листя засвітліло, але це може бути якраз наслідки того, що вода заходить з дороги.
І там їй тієї води трошки забагато для тієї малини. Бо так далі вона нормальний колір має. Тільки лиш, лиш там з краю, от там, бачите, вон там таке, бачите, з краю по пару метрів. То, то я собі думаю, що можливо, можливо, як варіант. Бо її забагато води, та як і любій культурі, всього треба в норму. І добрива, і води, і сонця, всього, і температури. Все, бувайте здорові, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Поки не почався сезон, бо вже якщо почне капати копійка, то вже певно, що я так, то моя пропозиція буде вже недійсна. О, дивіться, ну бачите, підтвердження. Бачите, о, перша малина. От таких малинок я вже сьогодні з'їв, певне, штук з п'ятдесят. М. Зараз можна її спокійно їсти. Обробіток малина проходила вже давненько. Так що нічого ризикованого. Ну і плюс я сьогодні цілий день її їм. Якби щось, то вже би давало би знати. Все, бувайте здорові, пишіть, дзвоніть, кого цікавить така пропозиція.